А де? Водій автобуса, який слідував по маршруту Вінниця-Козятин, допустив зіткнення з попутнім трактором, який виконував маневр е, переміщення з правого в лівий ряд. На момент Д Т П в салоні автобуса знаходилося близько двадцяти пасажирів. Е, При наданні медичної допомоги в лікарні два пасажири загинуло, шестеро доставлені з різного ступеня тяжкості тілесними ушкодженнями. Виновність буде встановлено в ході проведення досудового слідства та призначення ряд криміналістичних експертиз. По даному факту слідчим управлінням внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.